Привіт, друзі! Пропоную вам сьогодні провести наше заняття з другом або з батьками. Привітайтесь один до одного. Привіт! Давайте ще раз привітаємось. Привіт! Молодці! Давайте розпочнемо нашу зустріч з посмішки та подаруємо гарний настрій один одному. Повернулись, посміхнулись один одному. Молодці! А тепер повернулись в інший бік та посміхнулися всім іншим. Дуже гарно! Ми вже збадьорились, наш настрій піднявся і розпочинаємо нашу розминку. Перша вправа для голови та шиї. Руки на поясі. Робимо колові рухи головою в одну сторону. Дихаємо повільно, а тепер в іншу. Молодці! Давайте ще раз повторимо цю вправу. В одну сторону. А тепер в іншу сторону. Молодці, друзі! А тепер повернулись один до одного та зробимо човник. Долонька до долоньки. І повільно піднімаємо руки догори. Вдих, видих. Ще раз вдих, видих. Ще раз піднімаємо ручки. Вдих, видих. Молодці. І ще раз. Вдих, видих. Молодці, малята, повернулися в вихідне положення. Наступна наша вправа. Ноги на ширині плечей, руки внизу. Будемо з вами плескати в долоні. Робимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Помінялись місцями. Ще раз робимо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Міняємось місцями. Повторюємо вправу. І ще раз міняємося місцями.
Молодці, дуже добре у вас виходить. А тепер нахили тулуба вперед. Повернулись один до одного. Ноги поставили ширше плечей. Будемо нахиляти тулуб вперед та тягнутися один до одного руками. Нахиляємось. Молодці. Ще раз. Розтягуємо спинку. Тягнемось ручками. Молодці, малята, дуже гарно у вас виходить. А тепер розім'ємо наші ніжки. Ручки склали в кулачок, лікті вперед. Піднімаємо ногу, зігнуту в коліні, до протилежної руки. Молодці, стараємось, ножка вище. Молодці, дуже гарно у вас вийшло. На закінчення нашої розминки зробимо вправу для тулуба. Ручки на поясі. Робимо. Те саме в інший бік. Повторили нашу вправу ще раз. І в інший бік. Зробили вдох, видих. Ще раз вдих, видих. І ще раз вдих, видих. Молодці, малята, добре розім'ялися. Та переходимо до наших вправ. Перша вправа називається гора. Робимо її стоячи, ноги на ширині плечей, піднімаємо руки вгору, лікті не згинаємо, долоньки дивляться одна на одну. Тягнемося догори усім тулубом. Повертаємося у вихідне положення. Ще раз робимо нашу вправу. Тягнемось, тягнемось догори. І видих, опускаємо ручки. Уявляємо себе міцною, великою горою.
І ще раз повторили вправу. Ця вправа сприяє профілактиці плоскостопості, корисна для м'язів спини та суглобів. І ще раз повторимо останній раз. Піднімаємо ручки догори, вдих. Опускаємо видих. Молодці, малята! Наступна вправа – одиноріг. Стоя в упорі на колінах та долонях, робимо вдих і тягнемося однією рукою вперед. Дивимось вниз, голову тримаємо на рівні спини. Повертаємось у вихідне положення. Те саме робимо з іншою рукою. Тягнемо ручку вперед, дивимось вниз. Поміняли ручку. Молодці, дихаємо. І ще раз поміняли руку. Ця вправа зміцнює м'язи спини, вчить тримати рівновагу. Ручки тримаємо рівно, тягнемо вперед, поміняли ручку. Молодці, малята! Повертаємось у вихідне положення. Наступна вправа – акула. Лежачи на животі, руки вздовж тулуба, піднімаємо руки за спиною та намагаємось з'єднати долоні. Тягнемось назад, піднімаємо голову та груди і тягнемось назад. Дихаємо вільно та спокійно. Повернулись в вихідне положення. Повторюємо вправу. З'єднуємо ручки за спиною, намагаємось з'єднати долоньки і піднімаємо голівку і груди вгору. Тримаємо скільки можливо. Молодці, малята, відпочивайте. І повторюємо вправу самостійно. Відпочивайте. Молодці! Я думаю, у всіх вийшло гарно. Повертаємось у вихідне положення.
Заключна наша вправа називається миша. Сидячи на п'ятах, нахиляємось вперед, руки витягуємо вздовж тулуба, головою торкаємось підлоги. Дихаємо повільно, відпочиваємо. Молодці, повертаємось у вихідне положення. Повторюємо нашу вправу. Нахилилися вперед. Тягнемо ручки назад, тягнемо. Молодці. І ще раз нахиляємось вперед. Дихаємо, не забуваємо про дихання, спокійне, повільне. Розслабляємось після наших вправ. Молодці, дітки. І ще раз зробили вправу самостійно. Нахилилися. Повертаємось. На цьому наша сьогоднішня зустріч закінчилася. Давайте подякуємо нашому партнеру, другу, який з нами провів цю зустріч. Бувайте, малята! До побачення!